Вітаємо на своєму каналі всіх гостей і підписників сільського подвір'я. Тернопільщина на зв'язку. І ви знаєте, друзі, що я вам хочу сказати? Що я вам дуже дякую, що ви піднімаєте рейтинг нашого каналу. Нас уже три тисячі двісті два було зранку, за що я вам дуже дякую. І що хочу сьогодні робити. Ну і вам, звичайно, показати, що буду робити. Ви знаєте, друзі, що я вам ще хочу сказати одне. Як це тяжко починати в п'ятдесят років учитися кулінарити, коли за весь час, ні, ну, може подумаєте, що я їсти не варила. Варила їсти, хліб пекла, все робила. Але то такої тяги до кулінарії, як якось зараз, в мене не було, щоб такої. Сьогодні в мене бажання появилося до солодкого. Знайшла в інтернеті, хоча вже, може, і не один раз воно мені зустрічалося, але щось завжди ем, не було якби то чи часу, чи чого, я навіть не знаю чого. Добре, не буду далеко відступати. Е, тобто печиво пісочне, в моєму випадку, то буде пиріг тертий. Що тут іде? Тобто три стакани муки. Три стакани муки у мене вийшло, я зважила чотириста п'ятдесят грам. Так. І сюди треба потерти ем, двісті грам маргарини і сто грам масла. Масла у мене не знайшлося. Воно, воно то, в принципі, є, але буде на щось інше. Пачечка маргарини сюди потру і зроблю з нього крошку. Крихту, якби, ось так. Але потру на терку. Не знаю, чи воно вартує, щоб таке довге відео було, чи воно не вартує. Бачила, що жіночка терла ось так на терку. Я, як завжди, це, ну, завжди щось таке, як робити, треба терти на терку, то я стараюся, щоб менше було посуди мити. Можна було це кімнатної температури, бо вже від е, вечора ця маргарина в хаті. І я завжди стараюся, щоб менше було посуди. Але у даному випадку, ну, був у мене такий випадок, що я щось пекла, не пам'ятаю що, і в мене добре... А, кольця в мене є на каналі. І в мене не розтерлося добре масло. Тому я вирішила спочатку потерти на терку, а потім Ну, чого так вибираю, я вам скажу, чого так вибираю. Бо продукти зараз дуже дорогі, і я стараюся, щоб це не їли свинки, а щоб це пішло на користь нам. Хоча свинки теж хочуть. Зараз оце все розтираю у крихту. Так, розтерла у крихту і сюди заявлено пів чайної ложки соди погасити оцетом. Що ми й зробимо? Так. Тут можна було і ложки не використовувати. Стакан великий. По стакані сода погуляла і вже розчинилася. Усе закручую, бо того, що я буваю така розтяпа, що все летить у мене перверти. Далі. Дві столові ложки сметани, одне яйце. Це у мене тут у кружці я збила ось так. Так. Пів стакана цукру і чуть-чуть солі. Ага, і ще сіль я сюди додала. І сюди ще треба пів стакана цукру. Ну, у мене не є все в одному місці. У мене, якби воно і не розкидане, але, але і не так, якби я хотіла, щоб воно все в одному місці. Пів стакана цукру. Пів стакана цукру і замішуємо, зводимо це все докупи, місити довго не треба, заявлено у відео. Тільки зібрати все докупи. Ну і що я вам хочу сказати, щоб ви знали, все залежить від яйця і від муки. Мені не вистачило тих три стакани, щоб замісити тісто. Я ще додаю, не знаю тут скільки буде ще, але тісто не відчіпляється від руки, як бачите. Усе залежить від яйця. Так що дивіться самі по, сво-, по яйці, по сметані, по густині, по всьому. Вийшло, друзі, ось таке м'ягоньке тістечко. Бачите? Дуже таке класне. У теплих руках дуже тримати його не хочу, бо маргарина розтоплюється. Так. І тепер мені треба, і тепер мені треба його одну більшу частину залишити на, на Низ на пательню, а меншу частинку у морозилку. Але я його зроблю так. Але я його зроблю ось так. Треба мені муку. Та жіночка розказувала, що зробила ось так, щоб воно скоріше замерзло, щоб краще терти. І я так зроблю. Я зроблю на три частинки, щоб мені легше було терти. Ну, побачу. Ось такі тоненькі будуть коржики. І я побачу. Зараз це в кульочок і ставлю в морозилку. Потім решту буду показувати. Так, продовжуємо, друзі, рубрику солодкого. Ой, боже мій, боже мій, щось хочу солоденького йому спекти, бо завтра піду на роботу. А він у мене солодкоїжка, як ви вже знаєте. І не знаю, тісто замісила цей раз. Не знаю, звичайно, тісто пісочне, але чи його розкачати, зараз подивлюся, чи його просто ось так по пательні розсунути. Ну, зараз попробую, тоді вам покажу. Так, розтяг не, не розтачувала я все ж таки це тісто. Взяла трішки на пергамент олію чуть-чуть і трішки на, на руки олію. І оце все ось так розправила, поробила трішки бортики. У відео там було заявлено, що треба трішки поколоти. Зроблю і я таке. Ну, поколоти, я думаю, це для того, щоб повітря виходило. Бо тут має йти начинка. І якщо не поколоти, то кісто, я так думаю, що кісто буде сировати. Не знаю, звичайно. Таке ніколи не пекла. Я щось таке нове завжди побачу. Викидає мені, як не в Ютубі, то в Тіктоку. Завжди мені щось викине. Так. Так. Зараз. Так. Тепер варення. Я зробила, не відкривала слоїк, а зробила Натуральне, не слойка. Тут у мене, ну його там не дуже багато, то а тут в мене трошки більше вийшло. Ну, я й зробила, але то нічого. Ну, чоловік любить все солодке. Тому дивіться, що в мене тут, яке в мене тут буде. Чи повидло, чи варення, я не знаю, хто як хоче, най собі так каже. Яблуко натерла на терці, на грубому вічку. Яблука у нас є, бо ми маємо свої яблуньки. Небагато, маємо п'ять штук, але нам з чоловіком яблук хватає. Ну, до дітей я їхала, то я в магазині брала, у нас купляла. Бо наші червоні, по-перше, що червоні, а по-друге, не такої, ну, дуже аж такої якості, як то, що з базару. Бо в великих садах яблука доглядають, а в мене яблука, можна сказати, що нічим і не кроплені, і не оброблені. Добре, не про то. Яблуко натерла на терці. Додала трохи цукру. Цукру додаєте до тої консистенції, якої ви хочете, щоб яблуко було засолодке. Мої яблука дуже солодкі з нашого саду, тому я <clears throat> не давала багато цукру. Може, втерла я чотири яблука, то ось таку столову ложку цукру. Але ще що замічу, у мене була відсіджена ожина. Ожину я закручувала у своєму соці, і вона як малина, вона так само спливає наверх. Тому я її вибрала ще вчора, на, на друшляк відсідила і додала до сковорідки, де смажилися яблука. І сюди додала ще дві столових ложки крохмалю. Крохмаль картопляний, бо у мене і такий і додала. Не знаю, яка відмінність, звичайно, між картопляним і кукурудзяним. Я ніякої відмінності не замічаю. Хоч той, хоч той гарно загустає. Так. Тепер, ой, у мене ще й терка мокра, холєра.
Добре, якби ще хтось за мене це потер. Я не дуже люблю таке робити, але треба. А тим часом, поки терку, терку витирала, витерла вже, включу духовку. Теж не знаю наскільки. Для початку включу на сорок п'ять і на сто вісімдесят. Десь так. Отак це, це все виглядає. Не хочу багато давати. І тепер це треба притерти ось таким тістом замерзлим. Ну, в мене воно не сильно замерзло, але бачите, друзі, що? Таки добре, знаєте, і до інтернету часом прислухатися. А чому скажете? Та от тому, що, ой Боже, які це терки не дуже важні, що тісто я колись робила ось таку вишиванку, у нас роблять. І тісто я завжди його робила кульку. Кулька так погано мені натиралася. А сьогодні я, навіть не сьогодні, а вчора, я в інтернеті побачила про це тісто. І жіночка його ось так робить. Бачите? Ось так тонко. І воно гарно, воно не замерзає, а так тільки добряче пристигає, як би то сказати. І дуже зручно терти. Бо того, що е, сама товщина не є груба, і воно сильно не замерзло. Так що якось так. Мені якби по ідеї мало би це все кісто піти сюди на цей пляцок. Тертий пиріг. Якби тертий пиріг бачила, але ще, ще десь іншим разом. Не знаю, коли буде мені вихідний. Боже мій, Боже мій. Я з тим вихідним ношуся, як з писану в торбу, бо чоловік, може би, хотів, щоб я йому щось помогла. Та я помогла трохи язиком поталяпати, бо він мені нічого не дає робити, коли я вдома. А він каже, що ти маєш відпочити, бо того, що, що в тебе цілий тиждень голова зайнята, ти цілий тиждень з людьми спілкуєшся, і ти маєш вдома відпочити, щоб ти годна завтра йти на роботу. Але треба і йому, друзі, щось допомагати, він теж сам не може тріснути. Хазяйство велике, Дві хаті палимо, дров треба. Та й таке. Так, все. Все притерла. Ось так це діло вийшло. Бачите? Добре би було тісто коричневе, але в мене буде біле цей раз. Хоча какао я маю. Ну і все. Духовка включена на сорок п'ять хвилин, на сто вісімдесят градусів. Два тени. У мене тени відкриті. У мене старенька духовочка, електрична. І це в духовку. А далі покажу. Ось така, друзі, красота в мене вийшла. Заявлено у відео було різати зразу, поки тепло. Ріжемо ножиком від піци. Отак. На порційні кусочки. Красота, друзі. Красота. Гаряче. Дуже гаряче. Ай! Дивіться, яка вийшла красота. Ну, надіюся, що і теж буде так само і смачно. Бо дуже гаряче. Дуже гаряче. Дивіться. Бачите? Це два кусочки. Красота і смакота. Ну і все. Зготували. Тепер будемо чай, кава, капучино, як каже мій батько, холодний каркаде. Смакуємо. І вам смачного.